Якщо я кажу, треба бігти.
If I ask you to run, then you have to.
Будемо бігти.
Спорові хмари були помічені по всій країні.
вісімдесят відсотків населення світу втратять життя, перш ніж ми знайдемо рішення.
Нам потрібно доставити це до бункера. Ні, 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 забирайся геть.
Я науковець, я знаю, що роблю.
Киньте зброю. Ні, ні, ні.
Я зібрала надзвичайно компетентну команду науковців. І ми знайдемо рішення.
Коли б'єшся, бийся до тих пір, поки бій не закінчиться.
Ініційован протокол евакуації.
Why do we have to fight?
Чому ми маємо воювати?
We are under fire.
Ми під обстрілом.
Ласкаво просимо. До раю. До нової епохи. У майбутнє.
Ми знайдемо вихід із цього.